Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets або на каналі Vолнистик-TV. Це Тоша, йому вже дуже багато рочків, іноді він у мене хворіє. Зелені какулі, рідкі какулі, хвостик опущений вниз, пташка засинає, пташка неактивна, і якщо нічого не робити, то пташка може загинути. Тому обов'язково в таких випадках, коли ви підозрюєте, що це розлад шлунку, що це отруєння, що це не якесь простудне захворювання або там інші. От я знаю, що у мене Тоша схильний саме до шлунково-кишкових оцих розладів, і він, коли хворіє, я йому даю смекту або ентеросгель, а також, якщо він перестає їсти, а часто таке буває, що папужка перестає сам їсти, то доводиться давати зі шприцу йому їжу. В якості їжі я для нього варю рис, білий, звичайний рис, розварюю так добренько, без нічого, нічого туди не додаю, ні сіль, ніяких ж спецій, звісно, нічого не треба додавати, тільки сам рис на воді вариться, розварюється, і потім дуже добре треба його розм'яти. Я це роблю блендером до такої кашицеподібної, до кашеподібного стану. От, набираю в шприц і даю зі шприцу, насильно даю їсти, щоб він щось з'їв. От. Зараз Тоші вже краще, я не знімала, як знов йому стало гірше, але я розказувала про це на своєму влоговому каналі, і там є люди теж, які дивляться і той, і цей канал. І часто мене запитують, в якій пропорції розводити смекту або ентеросгель, в якій пропорції до води. От зараз я буду давати Тоші смекту, бо йому було погано, кілька днів я його знов вихажувала. Зараз, як бачите, він вже більш-менш активний, йому краще, але на всяк випадок я вирішила ще раз йому дати смекту сьогодні. Вчора вже не давала, але сьогодні вирішила для профілактики ще раз дати. Мені більше подобається давати смекту, йому краще саме від неї. От ентеросгель теж робить свою справу добре, але мені здається, що смекта якось краще заходить йому і краще допомагає швидше. Тому зараз на прикладі смекти я вам і покажу, як я її розвожу. Та, Ташуня? Ось пакетик зі смектою, ось шприц, яким я буду давати йому цей препарат. Значить, тут у нас зараз 1 мл води я набрала. Зазвичай я все роблю на око, але зараз, щоб вам показати, спробуємо от саме показати пропорції. Ось як виглядає 1 мл води. Тобто зовсім трошечки там.
Далі я в цю водичку зазвичай на око додаю смекту, але давайте спробуємо поміряти, скільки це буде в чайній ложці. Я думаю, що десь половинка чайної ложки смекти мені знадобиться. Навіть менше. Давайте отак. Ну, це десь треть чайної ложки. Висипаємо сюди водичку і треба, щоб вона стала ріденькою такою. Ось що у нас вийшло. І тепер це я назад забираю в шприц. І от виходить ось така рідка смекта, яку можна вже дати папужки. Бачите? Вона рідка, але там вона досить концентрована. Так робимо для зручності. До речі, якщо у вас є шприц з резиночкою такою, знаєте, тут є чорненька така резинка, гумка, то він зручніший. Простіше оця штука їздить і простіше потім давати папужки. Скільки давати смекти папужки? Навіть невеликої кількості буде достатньо. Скільки давати смекти папужки? Стільки, скільки він візьме. Весь мілілітр цей абсолютно не потрібно в нього всовувати. Навіть два оцих ділення буде вже достатньо, щоб йому стало краще. Але дивіться, як у вас виходить це зробити. Для того, щоб папужка не викручувався, потрібно взяти його, зафіксувати голову. Звісно, сильно тиснути не потрібно. Але от я беру трошки нижче очей, отак от. І бачите, все, він вже не може головою крутити. Все, я фіксую. Він лапками буде намагатися викрутитись. Якщо він дуже хворий і у нього немає сил, то папужка буде млявий і він не буде сильно викручуватись. А потім згодом будете бачити, що вже йому краще, коли він починає сперечатися дуже сильно. Так, далі я по-різному буває роблю. Буває, підчіпляю краюшек, от кончик клювіка, засовую прямо от сюди в шприц, для того, щоб типу як підчепити. І от цей момент Обережно надушую на шприц. І все, от бачите, вже плямкає, значить щось потрапило. Другий спосіб, спробуйте ще такий, теж фіксуємо голову. І от сюди збоку, в клювік теж наливаємо. І буває, що спрацьовує у них такий рефлекс, вони п'ють. Ну, от Тоша у мене, наприклад, не хоче так пити. Ну, типу, йому треба прям залити в ротика туди, в клювіка. І тоді він п'є. Коли він п'є, я відпускаю голову для того, щоб він міг, ну, спокійно проковтнути, не захлинувся. Да. І накакалі на мене. Ну, дякую. Так. Це, звісно, треба приловчитися. Перші рази може не виходити, але згодом ви з ним домовитесь. Да, ковтай, ковтай. Так от потрошку, потрошку щось і потрапляє. Да? Мені зручно завжди брати папужку до себе. Отак він лапками стає на мене. От, і тут от я отак от фіксую голову. Крила у нього зафіксовані з тієї сторони мною ж. І отаким чином, тільки дуже близько до себе, мені незручно дивитися, але все одно це краще, ніж якось отак от тримати його перед очима. Тобто об себе опираю, фіксую голову, мені простіше його так тримати. І отаким чином потрошку даю. Головне не поспішати і не хвилюватися, не нервуватися. Папужка дуже відчуває ваш стан, ваше схвилювання. Якщо ви боїтеся, якщо ви тремтите самі, то, звісно, йому теж страшно, бо він розуміє, що ви не знаєте, що робити, вам страшно, йому від цього ще страшніше. Да? От, коли ви впевнено подивились відеоінструкцію, зрозуміли, що ви зможете це зробити, якщо я зробила, то і ви зможете, то папужка теж відчуває впевненість, він розуміє, що ви знаєте, що ви робите, от, і вам довіряє.
Моє сонечко. Ну, от, в принципі, я більше не хочу йому давати, скільки я йому дала тут? 3 маленьких ділення оцих мінімальних. Може 3, може 2. Ну, Тоша, давай ще трошки. Так як дуже концентрована у мене ця смекта, цього буде достатньо. Обов'язково слідкуйте, щоб була свіжа водичка. Ти сильний хлопчик у мене, да? Ти вже викручуєшся, у тебе є сили. Да? У тебе є сили. Обов'язково слідкуйте, щоб був свіжий корм, свіжа водичка, щоб папужка міг попити, якщо йому потрібна ще волога, тому що смекта. Що таке смекта? Смекта – це біла глина, яка допомагає вбирати токсини з кишківнику. От. Це протидіарейний засіб для людей, але і для тварин теж підходить. Тому використовую цю штуку давненько і все у нас виходить. Ще замість смекти я іноді використовую ентеросгель. Дія та сама, так само я розвожу, дивлюсь по консистенції, щоб було максимально концентровано, але настільки рідким, щоб можна було набрати в шприц і дати, щоб він проковтнув. Ентеросгель можна і так набрати в шприц. Він такий густий, але він набирається в шприц. Але коли ви будете давати, воно буде вилазити отак от з клюва, і він може не ковтати. Його важко досить ковтати, набагато важче ковтнути ентеросгель, ніж смекту. От, тому я його розвожу таким, щоб воно було прям ріденьке, і даю, але я не впевнена, що той рідкий стан, який можна дати папужці ентеросгелю, буде максимально ефективним, таким, як і смекта. От смекта, мені здається, працює краще. Її менше треба дати, щоб вона спрацювала. От, тому рекомендую вам саме її. Якщо папужка сам не їсть, то, звісно, треба після смекти через 15 хвилин, через 15-20 хвилин дати потім поїсти. Тобто смекта спрацьовує як сорбент, все збирає там погане, виводиться, да? А потім ви даєте вже варений і отак теж перекручений із водичкою рис ви теж даєте от в такому стані, тобто коли він зварився, там залишається трошки водички, ви прям з цією водою перемішуєте цей рис. Або якщо він у вас зварився і води не лишилося, то просто додаєте кипячену водичку, розмішуєте його блендером До такого стану, щоб це була рідка однорідна каша з рису. Однорідна, без комочків. От. Так само набираєте в шприц 1-2 мл, скільки вам, щоб було зручно, да? І так само даєте там через 10-15 хвилин після того, як дали смекту або ентеросгель, даєте вже далі цей рис. Теж скільки візьме. Якщо він візьме 1-2 мл, це буде класно. Якщо не бере от прям все, давайте потрошку. Давайте там пів мілілітру, давайте два оцих ділення, але щоб хоча б щось потрапило йому в шлунок. От, і вони досить швидко починають себе почувати краще, починають чирікати після такої процедури. Да? Потім десь через 2 години знов даєте смекту, і через 15 хвилин знов даєте рис. І так повторювати от кілька разів на день, 2-3 години проходить, знову смекта, через 10-15 хвилин рис. 2 години пройшло смекта, 10-15 хвилин рис. Таким чином, от за день-два ви можете вивести папужку з досить поганого стану. От, але це треба робити. Про це не тільки треба знати, а це треба робити. Так, бували дні, коли я відміняла всі свої справи на день, тому що в мене захворів Тоша, я розумію, що я не можу відійти більше, ніж на 2 години з дому, 2, ну максимум 3. От я приходжу назад, знову йому тик-тик-тик, смекту, знову рис. І ви знаєте, 2 дні, ну бувало таке, що там у мене затягувалося це надовше, але це, ну, вже були такі складні ситуації. І теж є відео на каналі про це, я йому і уколи колола, але це було у нього рвота почалася, блювання. Він блював і він не міг засвоювати їжу, тобто було дуже складно, йому треба було цю блювання зупинити. Я колола спеціальні уколи, які припиняли блювання, щоб воно засвоїлося. То, що я не дам, поверну його в клітку, і він починає знову блювати. Воно не засвоїлося. А це відбувається через запалення оцього травного тракту у папужок, коли вони отруїлися, може бути запалення травного тракту. І тоді вони блюють і не можуть нічого засвоїти. І от це треба не допустити до цього. Це може статися, коли ви там пропустили якийсь момент. Або, ну, от у мене тоді була ситуація, він просто був, ну, не те, що був нормальний, не можу сказати, що він був нормальний. У нього був рідкий стул, але він при цьому їв і був активним. Ну, я так думала, ну, може, лінька, може, якось цей, ну, і старенький вже він. І от так у нього воно було довготривалий, такий рідкуватий послід.
Ну, я якось вже й звикла. Ну, такий послід. Ну, Тоші 10 років, може вже і бути такий послід. От, але потім йому ставало якось гірше, гірше, і в один момент він почав блювати. І от коли почав блювати, вже у нього різке було погіршення. І те, що я йому давала і смекту, і ентеросгель, і рис, він це назад повертав і все. І я тоді звернулася до орнітолога знайомої, і вона мені що це посоветувала ці уколи. Я ці уколи шукала по всім ветклінікам, їх не продають просто так, вони там два уколи, треба було два препарати, і вони один знеболювальний, щоб йому не боліло, щоб він не ригав від цього, а друге, от саме протиблювотний. І оцей знеболювальний, по-моєму, чи протиблювотний, якийсь з них не хотіли мені продавати, бо він іде тільки по рецепту, тому що його використовують для снодійного, коли операцію роблять тваринкам, великим тваринкам. І його там ніяк не могли мені продати. Мені довелося, в общем, щоб цей рецепт отримати, мені дуже-дуже важко було, бо орнітологів у нас немає, ця орнітолог, вона онлайн, і вона тоді була десь, коротше, орнітолог, яка пішла допомагати нашим хлопцям і була там медсестрою, рятувала життя наших воїнів. От. Тому вона була десь в окопі, каже, я не можу тобі зараз рецепт виписати ніяк. От, звернулась до себе вона в клініку, яка в Києві, там теж це так не все просто. Ну, в общем, це був ад. Але я дістала ті ліки, я робила Тоші уколи. Перший раз в своєму житті я робила укол папужці по відеоінструкції з Ютубу. Ютуб. Боженька создав Ютуб, і тепер нам всім набагато простіше жити, тому що там є вся потрібна інформація. Тому і я зараз з вами ділюся своїм досвідом, щоб ви могли ним скористатися і врятувати свою пташку, свого птаха. От така схема лікування в основному спрацьовує, якщо це просто діарея через отруєння. Або, я не знаю, з чим зв'язано у Тоші постійні оці напади такі, у нього це буває досить частенько. І коли він молодий був, це теж була прям проблема, але він тоді жив на кухні, у мене була клітка, і він частенько бігав по підлозі і з'їдав щось з підлоги, злизував там ото щось. Ну, я розумію, що він міг там щось підбирати.
Потім він любив ковиряти підвіконня, от, виковирювати, там я там заклею з одної сторони, він знову виковирює, а це ж теж якась хімія. От, і я думала, що він там це все підбирає і якось труїться. Потім я перенесла клітку в іншу кімнату, і це припинилось на який час, на якийсь, але все одно один-два рази на рік це відбувається і досі. Наче він вже нічого такого не під'їдає, зі столу він в мене не їсть, а раніше їв, коли на кухні був, тому що неможливо було від нього все сховати, все одно він щось знаходив. То в солянку влізе, то в мед, то, ну, коротше, на кухні не можна тримати папужку, бо неможливо його вберегти від цього всього. От. А зараз в кімнаті і все одно періодично таке стається. От, я сподіваюся, що мої поради вам допоможуть. Бажаю здоров'я вам і вашим тваринкам. Дякую всім за підписку, за коментар, за лайк і до наступного відео.